Постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та і міжнародних інвестицій. Присутні на комісії Шостак, Якименко, відсутні Ілієнко. У нас три питання на порядку денному. Перше питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 20.12.2024 року номер 881 66 8 скликання про місцевий бюджет територіальної громади на 25 рік. Друге питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Медвинської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету
На реалізацію заходів програми «Безпечна громада».
громади, а для реалізації заходів громади по проведення «Безпечна громада».
Да.
І друге питання про передачу міжбюджетного трансферту на Збройні Сили України.
Да.
Давайте переходимо зразу до першого питання про зміни. Прошу, Світлана Іванівна.
Добрий день. Зміни, які пропонуються вашій увазі, в зв'язку з тим, що нам надійшла субвенція на нову українську школу згідно повідомлення Державної казначейської служби від 13.01.2025. Ще надійшло повідомлення в січні, але ми чекали пропозиції відділу освіти, на що вони будуть витрачати ці кошти, і вже надійшов лист, і пропонується збільшити дохідну частину загального фонду на суму 253 тисячі 600 гривень за рахунок цієї субвенції, а також згідно нашого висновку фінансового управління, станом на 1 березня у нас є перевиконання дохідної частини, пропонується внести зміни, збільшити дохідну частину бюджету на 400 тисяч 560 гривень. І там у вас перелічені коди доходів, на які збільшується.
Угу.
В зв'язку з тим, що в нас є обмеження використання вільного залишку, ми можемо вільний залишок використати тільки строго на ті напрямки, які прописані у бюджетному кодексі в перехідних та кінцевих положеннях. Тому виникла така необхідність за рахунок до перевиконання дохідної частини, те, що ми не можемо направити з вільного залишку, направити на ці цілі. Тобто дохідну частину ми збільшуємо за рахунок трансферту і за рахунок внесення змін до доходів. Видаткову частину ми також збільшуємо за рахунок трансферту, але тут трансферт ми ділимо на дві частини, тому що будуть видатки по загальному фонду і видатки будуть по спеціальному фонду. Збільшення по загальному фонду за рахунок трансферту на суму 106 тисяч 540 гривень, а збільшення по спеціальному фонду за рахунок трансферту на суму 147 тисяч 60 гривень. За рахунок внесення змін до дохідної частини бюджету, те, що ми не можемо з вільного залишку використати, надійшли нам листи від усіх розпорядників коштів, в кого що не вистачає. Ми визначилися, що ми можемо покрити за рахунок вільного залишку, а що ми покриваємо за рахунок внесення до дохідної частини. Скоротили трошки витрати, бо потреб було на мільйон, а уточнити ми можемо на даний момент 400 тисяч.
Тому пропонуються наступні зміни. По Медвинській сільській раді збільшити на апарат на суму 72 тисячі 300 гривень. Це на придбання господарських матеріалів, на принтер, на запчастини до автомобілів, на лінолеум 50 тисяч гривень, це на матеріали, на послуги.
А за куди лінолеум?
Та не на лінолеум 50, Світлана Вікторівна, ви так каже, лінолеум 6 тисяч.
Ні, то я сказала, перечислила і просто сказала суму на предмети,
Да.
Автомобіль, принтер і госматеріали.
матеріали 50 тисяч. Тут розшифровано воно.
Да. А це куди лінолеум?
У нас
В кабінет,
Кабінет голови.
там, де вже дірка.
секретар кабінету голови заходять, ну, заходять делегації, заходять народні депутати і так далі.
Ага, я понял.
Там ну, дірка реальна, ну, в полу. Беремо 10 квадратних метрів, а кусочки оттуда перекладаємо в інший кабінет, бо там, де заходиш в колишній ЦНАП, теж ну, не годиться. Ну, як це так.
Так.
Я понял, хорошо.
Так що ці 6 тисяч на лінолеум, да.
На послуги 17 тисяч 300. Сюди входять послуги з обслуговування і ремонту автомобіля, а також виготовлення експертного висновка по визначенню ринкової вартості автомобілів, які нам надійшли із-за кордону.
У нас заборгованість вже
Угу.
Так.
25 тисяч станом на сьогодні на ті, ну, я буду коментувати, оцінка машин, які зайшли, 8 тисяч коштувала, і плюс 17 тисяч боргів оцінювали майно громади, яке на третьому участку і, ні, квартири в центральному
Також
Квартири в полі.
полю оцінювали, і що ще?
Бікборд.
то буде інша, то буде не
І бікборд, який на в'їзді.
Угу.
апарат, то буде інша категорія.
Тобто, і там ще з запасом, бо далі будемо оцінювати, бо є трошки.
Також по апарату пропонується збільшити 5 тисяч гривень на виплату відрядження. У нас Людмила Васильівна їздила у відрядження і їй треба компенсувати.
Угу.
По благоустрою надійшли запити від старост громади, є перегоріли лампочки вуличного освітлення, і в зв'язку з тим, що сільська рада оплачує електроенергію по вуличному освітленню, то логічно, що вони будуть ті лампочки ці закуповувати, 15 тисяч гривень. Також на програму реалізації національної програми інформатизації пропонується збільшити на 30 тисяч гривень. Це оплата послуг, це документообіг електронний та обслуговування сайту громади. Також на інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, збільшити на суму 19 тисяч 700 гривень. Це також проведення оцінки значення ринкової вартості нерухомого майна, послуги з технічної інвентаризації та виготовлення технічних паспортів. Це те, що сказав Ігнатій Петрович, що вже заборгованість, виготовлена документація і треба тільки проплатити.
Угу.
Також ви всі знаєте, ми закупляли камери вуличного спостереження.
Для поліції.
Не вуличного, для поліції, те, що з розпізнавання знаків, і в зв'язку з тим, що вони не працюють, якщо немає підключеного інтернету, бо вони інтегруються в систему «Безпечна Київщина», і от сільська рада
Тобто вони стояли без інтернету, да, типа просто?
Ну, 3 місяці не працювали, тепер ми домовилися, що їх включили. Нам треба хоча б за півроку заплатити, це 600 гривень кожна камера на рік 15 тисяч, але обмежений бюджет, тому 7 тисяч на півроку просимо зараз виділити, а вже через півроку будемо додавати ще 7 тисяч, щоб вони запрацювали.
на півроку. Так, всього
Бо це, ну, питання безпеки, і поліція по цьому питанню постійно, ну, ми забезпечити повинні її роботу.
також надійшов лист від КП «Медвинінвест», також за поданнями всіх старостатів, там у них були потреби на проведення благоустрою весняного, там і вапно, і фарби для ремонту пам'ятників, а також для закупівлі матеріалів для виготовлення банерів, та також облаштування алеї слави в селах Побережка та Щербашинці, послуги автовишки, послуги з перевезення щебеневої суміші. Їхня потреба становить 141 тисячу гривень на ці послуги.
Потреба була, да.
Так, ми їм надаємо із вільного залишку, із перевиконання в зв'язку з тим, що з вільного залишку ми не можемо таке профінансувати. Також, згідно листа КНП «Медвинська амбулаторія», вони просять виділити хоча б 9400 гривень на придбання закупівлі матеріалів на ремонт підвального приміщення амбулаторії в селі Побережка і також закупівлі ємності
Води.
для води. Це поки що по мінімуму, бо в них потреба набагато більше, там була більше 50 тисяч, але ми домовилися, що поки що оце, що вони роблять, там матеріали, цемент, отаке починають робити, потім ми дофінансуємо, як буде ще перевиконання. Також,
Це виходить у цьому, у укритті, да?
да.
Да, є припис від ДСНС, там питання безбар'єрності, щоб можна було заходити в укриття, де от діти ходять, вони ходять з цієї сторони і там сходини, а треба зробити саме, ну, з цієї сторони. Тому загальний бюджет 54, але там треба ємність для води вже купити, і тому, ну, починаємо, а вже пізніше будемо довиділяти. Тому попросив, вчора була нарада, Олег Олександрович виділить ці кошти для придбання цього баку для води і 2400, що там ще?
Ні, 2400 це бак для води, а інші 7 тисяч це матеріали. Це цемент і там різні.
Матеріали, да, щоб починати там роботу.
Так. Потім збільшити за рахунок перевиконання дохідної частини по розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 52 тисячі 160 гривень. Це 24 тисячі гривень на <clears throat> садочок, 20 тисяч гривень на придбання матеріалів для системи «Осмос» і оплата послуг по 4 тисячі гривень по обслуговуванню системи «Осмос». Також по закладах загальної середньої освіти збільшити на предмети матеріали на 20 тисяч гривень, це на придбання матеріалів для ремонту класу, де знаходиться музична школа, в зв'язку з тим, що там прогнила підлога і потрібно робити ремонт.
Також на програму інформатизації на суму 108 160 гривень для придбання електронного журналу держзакупівлі в зв'язку з тим, що зараз все викидається на Прозоро, ну і міняється дуже часто законодавство в цій сфері, тому без цього онлайн-доступу до цього журналу, ну, ні, працівники, ну, не можуть, ті, що будуть закупівлі, працювати. Також збільшити видаткову частину за рахунок перевиконання дохідної частини відділу культури та туризму. По бібліотеках на суму 15 тисяч гривень – це оплата послуг з підключення електроенергії в бібліотечному пункті села Дмитренки. Також по закладах, клубних закладах збільшити видаткову частину на 38 тисяч 200 гривень, з них 25 тисяч 200 – це придбання матеріалів для проведення гурткової роботи та господарських матеріалів для будівництва вбиральні. Я тут не розшифровую, я вам сьогодні просканую всі листи і скину ту Людмилі Васильівну, вона розійшла, просто вчора, ну, фізично це не вспіла.
Угу. Та в групу скиньте, щоб ознайомилися, та і все.
Також на оплату послуг 13 тисяч гривень, так, ну, на оплату послуг по будівництву цієї вбиральні. Вони хочуть там, де проводиться гуртовкова робота, або да, в укритті зробити
В укритті. В укритті.
А туалет же, да?
невеличке. Да. Ну, там і
Да, діти.
Да.
укриття, дітки ж там приходять, ну, це таке, що потрібно.
Ні, та ж зрозуміло.
Це все, що за рахунок внесення до доходної частини, за рахунок доходів, верніше. За рахунок вільного залишку пропонується збільшити відділу освіти, молоді та спорту на суму 731 тисяча 838 гривень. З них по садочку 60 тисяч гривень – це на продукти харчування. Ви ж всі знаєте, що при плануванні бюджету ми не виділили достатньо всю суму в зв'язку з тим, що ми можемо виділити це з вільного залишку, тому ми тільки заклали там на 3 місяці, тепер дофінансовуємо. 60 тисяч по садочку і 660 тисяч по закладах освіти на продукти харчування.
Це на <clears throat> який період?
До кінця.
До кінця року вже?
До кінця року це, да?
Угу.
І також співфінансування, те, що ми повинні виділити на нову українську школу по загальному фонду, буде 11 тисяч 838 гривень. Це, ну, згідно да, на нуж, згідно постанови використання цієї субвенції, обов'язково ми виділяємо 10% свого співфінансування.
Ну ж.
Потім збільшити видаткову частину за рахунок вільного залишку відділу культури на суму 7 тисяч гривень, це на оплату природного газу по закладах бібліотек. Ну, я так розумію, що в них виникла не
Заборгованість.
Ні, не заборгованість, підняли тарифи тоді, да.
заборгованість, а додаткова потреба.
І що там?
Додаткова потреба. Також амбулаторії, у них введено з 1 січня нову посаду комп'ютерщика, який їм потрібний у їхній роботі, і для цього ми їм виділяємо 124 тисячі 960 гривень на оплату праці.
А вони вже взяли в штат?
Ну, Олега Олександровича немає, але наскільки я зрозуміла, з їхнього листа вони писали, то,
Взяли, просто їм не вистачає.
Та це до кінця року, типа, ця сума на оплату праці, чи ж?
ну, ми просто не планували.
Ну да, мінімалка з податками.
Так, так.
Є ось, я листи вам скину, тут є розрахунок по заробітній платі, от ось заробітна плата, скільки становить оздоровче, ЄСВ і ось ця сума.
Угу.
Ні, якщо вони взяли в штат людину, то не питання.
Ну, напевно, вимоги НСЗУ
Бо багато я знаю,
Ну так,
потрібно.
що це медсестри роблять, через що я питаю.
Ні,
ну, згідно закону їм потрібно, тому що вони просто самі бачите, що до сімейного лікаря, якщо багато людей, він просто фізично не вспіває це робити.
Угу.
Також на центр, комунальна установа Центр надання соціальних послуг збільшити на суму 126 760 гривень на оплату електроенергії. У зв'язку з тим, що виросла ціна на електроенергію, в них просто не вистачає відшкодовувати за електроенергію оцю суму до кінця року. Також збільшити видаткову частину за рахунок вільного залишку фінансового відділу Медвинської сільської ради на суму 158 тисяч гривень. Це буде трансфер із нашого бюджету до державного бюджету. 8 тисяч гривень – це субвенція на Національну поліцію для придбання портативного принтера, а також 150 тисяч гривень згідно запиту військової частини.
72 бригада це на Мавік, який до Нового року виділяли в грудні, це
Угу.
Так.
знову виділяємо.
І по спеціальному фонду, я вам казала, за рахунок трансферту, і так само за рахунок нашого бюджету співфінансування 16 тисяч 340 гривень, це нова українська школа. Ну і все. Такі зміни пропонуються.
<clears throat> Когось будуть питання? Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято.
Так, ну і тоді два наступні питання про передачу міжбюджетного трансферту. У зв'язку з тим, що ми вносимо зміни до бюджету, де передбачено передання трансферту до державного бюджету на виконання заходів «Безпечна громада», одне рішення потрібно прийняти, і друге рішення на програму, це ж підтримка Збройних сил України. Такі два стандартні рішення про передачу міжбюджетного трансферту.
<clears throat> Давайте окремо по кожному питанню проголосуємо.
Угу.
Про передачу бюджетного трансферту <clears throat> з територіальної громади це на безпечну громаду.
На безпечну громаду.
Прошу голосувати. Двоє за. І за друге питання про бюджету транспорту на Збройні сили.
Також про передачу. Да. Угу.
Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Всім дякую, комісія закінчена.
Дякую.